Щотижневий осінній калейдоскоп спекотних пропозицій в мережі магазинів «Посад» та магазинах «Посад Плюс». дев'ятнадцять відсотків економія на молоко два з половиною відсотки жирності «Галичина» лише за сорок сім гривень п'ятдесят копійок за вісімсот сімдесят грамів. вісімнадцять відсотків економія на пельмені власного виробництва з охолодженої індички дитячі торгової марки «Червона лінія» лише за вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за чотириста п'ятдесят грамів. сорок відсотків економія на засіб для миття посуду «Алоe Вера» та «Лимон» торгової марки «Онікс» лише за двадцять сім гривень сімдесят копійок за п'ятсот грамів. А також на вас чекає ще купа улюблених товарів з найгарячішими осінніми пропозиціями. Посад. Доступно та якісно. Акція діє з третього по дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подробиці на сайті посад крапка ком крапка ю а.